Шановні колеги, у нас ще буде одна доповідь. Професор Зайцев, "Стресове нетримання сечі у жінок. Сучасні аспекти діагностики та вибору тактики лікування".
Пару слів відносно, відносно стресового нетримання сечі. Ну, по-перше, то, до чого боролися так довго жінки, нарешті здійснилося, настало урологічне рівноправ'я. Нарешті в рекомендаціях Європейської асоціації урологів з'явилися менеджмент ненейрогенних, ненейрогенних проблем з сечопусканням у жінок. Цього раніше не було, да, раніше ми говорили тільки про чоловіків, але на зараз це вже є в рекомендаціях, тому і тут ми вже маємо гендерну, гендерну е, однаковість, то, до чого прагнуть, е, прагнуть, е, прагнули багато років жінки. Е, що включає протокол Європейської асоціації урологів? Які проблеми з, у жінок включаються і обговорюються в цьому протоколі? Тут це гіперактивний сечовий міхур, це те, що, е, те, що давно вже обговорювалося, нетримання сечі різноманітні, гіпоактивний сечовий міхур, нова тема, обструкція шийки сечового міхура у жінок, то, про що ми особливо не говоримо, ноктурія, знову ж таки у жінок, пролапс тазових органів, сечові нориці, дивертикул уретри. Тобто це ціла низка е, певних нозологій, про які ми раніше ніби ми розуміли, що вони є, але не дуже обговорювалося. Відповідно, а чому виникають дизуричні розлади у жінок? Причин може бути багато. Тут більшість урологів, відповідно, я думаю, що ми всі розуміємо, що проблеми сечопускання, в тому числі стресове нетримання сечі, це часто є вторинна якась проблема від інших якихось моментів. Хочу раз звернути вашу увагу на те, що е, е, ожиріння і паління є фактором ризику появи проблем з сечопусканням, і тому це дуже важливо для того, щоб пацієнти самі розуміли, що частина відповідальності лежить на них, не на докторі, який повинен дати чудо-таблетку, який пролікувати там за три дні то, що у них накопичувалося дуже довго. Ну і крім того, безумовно, інші першопричини, як сторонні тіла сечового міхура, як приклад оцього от вузлика, який забули в свій час гінекологи, але жінка прийшла з, з проблемами сечопускання. Від дизурії у жінок, то, відповідно, ми повинні починати з повної оцінки дизурії, ми повинні починати з симптомів, обов'язково графік сечопускання, який повинен бути не менше трьох діб. Нетримання сечі, відповідно, за класифікацією поділяється на стресове, ургентне, змішане та через перенаповнення. Відповідно, хочу звернути вашу увагу, що саме змішана форма нетримання сечі є основною для даної категорії пацієнтів. Відповідно, дуже важливим є те, що ми повинні провести прокладковий тест за стандартами. У З Д нирок, обов'язково гінекології, звертаю вашу увагу на залишкову сечу, те, що ми частково недооцінюємо жінок.
Ну і аналіз сечі. Що дуже важливо, не Нечипоренко, Зімніцького, уродинаміка, засів сечі, К Т, М Р Т і так далі, це ті методи, які зараз не використовують. Взагалі, Зімніцька, Нечипоренко – це глибока совдепія і, чесно кажучи, сенс їх використання, вони нічого не міняють в плані тактики лікування. Тому це ті методи, які не повинні бути використані зараз в звичайних стандартних умовах. Гіперактивність сечового міхура як одна з причин появи, появи змішаної форми нетримання сечі, відповідно, це полакіурія, ургентність, ноктурія, нетримання сечі. Відповідно, у чоловіків це до двадцяти семи відсотків, у жінок до сорока трьох відсотків. Однакові показники в Штатах і Європі, частіше виникає у жінок, відповідно. Нетримання сечі таки частіше виникає у жінок, і проблема в тому, що, що це нетримання, воно часто воно є, як я сказав, змішаним. Відповідно, для лікування гіперактивного сечового міхура ми повинні зменшити симптоми, такі як ургентність, нетримання сечі, ніктурія, полакіурія, покращити ушкодження якості життя і відсутність, повинна бути відсутність негативного впливу за рахунок сторонніх ефектів. Що важливо? Першим починаємо з корекції способу життя, дуже важливо. Це вживання рідини, кофеїну, медикаментів, корекція ваги, корекція паління. І порада чисто від мене, я думаю, знову ж таки, багато пацієнтів, багато лікарів з цим зіткалися, не зменшувати кількість води. Тому що дуже часто жінки, яких відчувають нетримання сечі, вони свідомо чи підсвідомо вони зменшують кількість споживання рідини, думаючи, що таким чином їм стане краще. На жаль, це не так. Це тільки приводить до того, що виникають інші проблеми з інфекцією, з накопиченням солей і так далі. Тренування сечового міхура багато, багато про це говориться. От приклад, приміром, от внизу ми бачимо дві таких схеми, які рекомендуються для пацієнтів за кордоном, яким чином технічно проводити. Да? Тобто ми, умовно кажучи, пацієнт встановлює якийсь час, і внизу ліворуч ми бачимо, да, приміром, додає п'ятнадцять хвилин. Тобто, коли виникає позив до сечопускання, пацієнт пробує почекати ще п'ятнадцять хвилин. І таким чином воно е, вважається, допомагає е, трошки збільшити об'єм сечового міхура і зменшити ризики, е, пов'язані з проблемами з відтоком сечі. Е, так само ми бачимо, є окремі рекомендації для вагітних, е, про що тільки що ми говорили з вами, да? От, відповідно, яким чином вагітні можуть е, зменшити проблеми з часом сечопусканням і нетриманням сечі, в тому числі для вагітних. В принципі, це такі таблички, які для хворих розповсюджуються за кордоном.
Що ми повинні пам'ятати? Що лікування гіперактивного сечового міхура і змішаної форми нетримання сечі, воно включає деякі препарати, да, старі, старі холінолітики, як дріптан, нові, як соліфенацин. Їхню перевагою те, що можна збільшувати дозу, вони ефективні, але пам'ятаємо, що є побічні дії. Краще, безумовно, варіанти І Ар-форма, тобто форма з уповільнення його звільнення препарата. На жаль, часто пацієнти достроково припиняють лікування по різним причинам. Сучасні більше препарати, це бета-адреноміметики, такі як мірабегрон, вони не менш ефективні і, як правило, додаються до холінолітиків, і пам'ятаємо, знову ж таки, про те, що вони мають специфічні побічні дії, як збільшення тиску. Тому у пацієнтів з гіпертонічною хворобою треба бути обережним для, з використанням таких препаратів. Що важливо, що відповідно пацієнти дуже часто, це приклад одного з досліджень, яке показує, чому пацієнти припиняють лікування. Да? І отам от я попробував окреслити, окреслити зеленим таким овалом, що практично половина пацієнтів відповідає, що препарат не діє так, вони, так, як вони очікували. А як вони можуть очікувати? Можуть очікувати так, як сказав лікар. Якщо лікар правильно сказав, пояснив, яким чином, що очікувати, яким чином воно має діяти, що воно не буде діяти через два дні. Відповідно, тоді пацієнт це розуміє. Якщо він цього не розуміє, відповідно, тоді, безумовно, він буде припиняти лікування, тому що вважає, що воно не є ефективним. Інші варіанти лікування гіперактивного сечового міхура і нетримання сечі – це вагінальні естрогени, особливо це стосується жінок при менопаузі, у жінок з естрогенним дефіцитом. Це окрема тема, тим більше займаються гінекологи, а так само ми повинні розуміти, що у жінок в постменопаузі ми повинні використовувати цей варіант лікування стресу нетримання сечі. Електростимуляція заднього великогомілкового нерву і інші варіанти, скажімо так, електростимуляції допомагають зменшити цю гіперактивність сечового міхура в тих ситуаціях, коли ми не можемо забезпечити медикаментозним чином корекцію цих проблем. Зараз також використовується введення різноманітних анаболотоксинів і варіантів, скажімо так, різних в стінку сечового міхура як варіант, як варіант лікування таких важких проблем. Ну і цистопластика. А, е, якщо ми говоримо про власне стресове нетримання сечі, що, що ми можемо додати, що це чисте нетримання сечі, да? По-перше, ми повинні розуміти, що, знову ж таки, за рекомендаціями Асоціації урологів ми поділяємо це нетримання сечі на неускладне, коли немає якихось явних причин, які би е, приводили до цієї проблеми, і ускладнене. Це ті жінки, які мають попереднє хірургічне втручання, у яких була хірургія в тазу, приміром, жінки з опроміненням, ми всі знаємо, що цистит після опромінення дуже складна тема і дуже важко лікується, пролапс тазових органів, значна дизурія або наявність нейрогенної дисфункції сечового міхура. Відповідно, ці всі категорії відносять до ускладненої форми стресового нетримання сечі. В таких ситуаціях, відповідно, ми по-любому починаємо з корекції поведінки. Ми пропонуємо інтенсивне тренування м'язів таза дна. Воно в усіх рекомендаціях на першому місці, і практично зараз при всіх хворобах ми перше модифікуємо спосіб життя пацієнта. Причому ця тривалість повинна бути не менше трьох місяців, як, як тут вказується, тому знову ж таки треба, на, треба пацієнтам наголошувати, що за тиждень їм краще не буде. Дуже добре, якщо воно проводиться під корекцією, під наглядом тренера спеціально за кордоном, знову ж таки є спеціальні місця, куди пацієнт може прийти і під наглядом тренера проводити цей варіант терапії стресового нетримання сечі. Дуже цікаве дослідження, яке буквально недавно було опубліковано, яке показує великий метааналіз того, наскільки помінялася тактика лікування стресового нетримання сечі. Прошу звернути увагу, це з дев'яносто п'ятого року і аж до двадцять четвертого року. Що ми маємо? Ми маємо це внизу, ця темно-синя лінія, це слінги. Тобто слінги, ми бачимо, з дев'яностих років вони почали дуже активно запроваджуватися. Їхній пік, пік був в районі там десятого-тринадцятого року, і після того вони зразу пішли вниз. На теперішній момент слінгові операції використовуються значно рідше. А що трошки стало більше, ми бачимо е, така е, фіолетова, фіолетова лінія, це використання е, препаратів для, е, для місцевого введення е, по типу е, об'ємні агенти е, по типу силікон і, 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 і з ним, і з ними же, да, різноманітні препарати. Але саме головне, що, на жаль, не на жаль, чи на щастя, процедури по слінговому лікуванню воно стало менше. Чому? А, ну, знову ж таки, одне з цих, одне з цих, всього дослідження, одне з, одні з таблиць, які я хочу звернути увагу, що, на жаль, ці препарати, от, синтетичні слінги, не, не працює, вони стали менші, тому що вони мають в, в кінці з лівого боку вказується, що вони, що вони мають достатньо серйозні побічні результати, що привело до того, що в багатьох країнах стали з обережно використовувати ці, ці методи лікування. І І хочу звернути увагу, що, що на теперішній момент, крім того, використовуються слінги не меш, не сітка, яка стандартно використовується, а аутологічні слінги, як правило, для цього використовуються, тому що гомологічні слінги – це, відповідно, це синтетичні сітки, а аутологічні слінги – це слінги, які використовуються, як правило, з фаси, в фасція лята вирізаються відповідним чином, і таким чином ми знімаємо проблеми з, з такими, такими ускладненнями, як порізання, як алергічні реакції і, і так далі. Відповідно, крім того, ми повинні пам'ятати, що, як я вже сказав, вагінальна естрогенотерапія використовується в постменопаузі. У жінок, які приймають оральні естрогени як замісну гормонотерапії при посиленні стресу нетримання сечі, необхідно обговорити альтернативні варіанти. І, крім того, дулотаксин для пацієнтів, які не реагують на інші консервативні методи лікування та не мог, та не хочуть інвазивного лікування а, стресу нетримання сечі. А, відповідно, як я сказав, використовується відкрита лапароскопічна кольпосуспензія, аутологічні традиційні слінги, синтетичні, підслизові ін'єкції і компресійні пристрої, наприклад, як штучний сфінктер уретри. А, І, відповідно, знову ж таки, як я вже сказав, по тому великому метааналізу, в багатьох країнах синтетичні слінги з пропіленової сітки, вони на теперішній момент вони зменшують їхню, їхнє використання. І в таких країнах, як Велика Британія, приміром, Австралія, поки їхнє використання загалом призупинено. Із-за причин великого, великої кількості якихось побічних е, дій. І крім того, до речі, е, так само в цьому огляді вказується, що, скажімо так, дуже сильна е, реакція медіа, медіареакція, вона так само була одною з причин того, що офіційні е, органи призупинили використання цих слінгів. Таким чином, дизурія жінок і стресове нетримання сечі є розповсюдженою складною проблемою, яка все більш звертається уваги. Вона може проявлятися різними клінічними синдромами, які мають свою особливість діагностики та лікування. І останні роки лікарі отримали нові методи лікування цих варіантів дизурії, що дозволяє допомогти абсолютно більшості пацієнток. Ну і читаємо протоколи Європейської асоціації урологів. Дякую за увагу. Дозвольте насолоджуватись життям вашим пацієнткам.
Дуже дякую.